Будь-яка мета досягається боротьбою. Рамазан Пашаєв став бронзовим призером чемпіонату Європи Ю двадцять з греко-римської боротьби. Харківський спортсмен піднявся на п'єдестал у вазі до вісімдесяти двох кілограмів, вигравши у квітні юніорський чемпіонат України і виборовши путівку на континентальний турнір, вихованець Д Ю С Ш «Волна», який представляє школу вищої спортивної майстерності, кинув усі сили на підготовку до Європи і вирушив у сербський Нові Сад з єдиним завданням – завоювати медаль. Пашаєв провів шість важких поєдинків, п'ять виграв. У півфіналі підопічний Віктора Клінцова та Юрія Протопопова поступився головному фавориту турніру, переможцю дорослого чемпіонату Європи Альперену Берберу з Туреччини. Суперники обмінялися балами за активність, останнім його отримав турок. Він і вийшов у фінал, а згодом став чемпіоном. двадцятирічний харків'янин у поєдинку за бронзу переміг нейтрального атлета Алана Тотрова за якістю набраних балів. У кар'єрі Рамазана Пашаєва це перша нагорода чемпіонату Європи. Владислава та Марина Олексієви здобули перемогу у суперфіналі Кубка світу з синхронного плавання, який стартував у Будапешті. Вихованки Харківського фахового коледжу спорту виграли технічну програму дуетів. Срібних китаянок сестри Олексієви випередили більше ніж на вісім балів. дванадцять років тому Харків явив Україні шкільні спортивні ліги. Тепер настала черга студентських ліг під патронатом міського голови Ігоря Терехова. Основна мета – сприяння у популяризації та розвитку студентського спорту, підготовка резерву, організація та проведення змагань.
Студентська ліга проходить по п'яти видам спорту. Сьогодні ми завершили студентську лігу. Це був останній вид спорту. Ми футбол брали. Тому в наступному році, я думаю, будемо додавати ще декілька видів спорту, тому що є бажання у студентів грати. Дійсно, велика кількість студентів зараз знаходиться в місті Харкові, тому ми намагаємося приділяти як умога більше уваги нашим студентам, нашій молоді.
У футбольному турнірі Харківської студентської спортивної ліги брали участь сім команд, які на першому етапі були розбиті на дві групи. По дві найкращі команди з кожного квартету зустрілися у півфінальних матчах. У фінал пробилися Національний автомобільно-дорожній університет та університет міського господарства. Футбол вийшов бойовий з надзвичайним градусом протистояння, який злетів значно вище за заявлені тридцять три градуси в тіні. Дуже спекотна інтрига. Перший тайм автодорожники виграли з мінімальною перевагою два один. Після перерви забили ще два м'ячі та стали переможцями.
Наш е, завідуючий кафедри Микола Федорович Курилко ставив перше місце. Було тяжко, з групи було трудно вийти. А грали полуфінал, мабуть, це була сама найтяжка гра. І у фіналі дістався дуже достійний суперник, і ми змогли його одолати з рахунком чотири один. ХНАДО Автодорожній інститут підтримує молодих спортсменів, е, вихованців Тім Сарс Академії, тому ми дякуємо дуже інституту, дякуємо місту Харкову за те, що дають можливість проводити такі турніри.
У матчі за третє місце команда управління патрульної поліції у Харківській області здолала успішний Харків. Майбутні бронзові призери швидко вийшли вперед, надалі тримали суперника на дистанції та довели зустріч до переможного результату п'ять два. Студенти автодорожнього університету в нагороду за ударну працю отримали кубок та золоті медалі. Команді Національного університету міського господарства дісталося срібло. Патрульні поліцейські удостоїлися бронзи.
Дуже видовищні ігри вийшли, тому рівень спортсменів росте, дуже намагаються перемагати, щоб прославити свій вуз. Дякую і керівництву вузів, які долучилися до нашої студентської ліги.
Студент факультету юстиції Харківського національного юридичного університету, майстер спорту України міжнародного класу Назар Вісков показав себе на юніорському кубку Європи з дзюдо у Словенії. Він був першим у вазі до шістдесяти кілограмів. Харків'янин здолав дзюдоїста з Франції та двох українських спортсменів. У фіналі дотиснув серба Марко Йоргіча у голден скор. У вересні Вісков представить Україну на чемпіонаті Європи Ю двадцять один в естонському Талліні. Маленький золотник, але дорогий. тринадцятирічний плавець Єгор Торгашов виборов для збірної Харківської області єдину медаль літнього чемпіонату України серед кадетів, який приймали Бровари. Він став срібним призером на дистанції сто метрів брасом, одна хвилина одинадцять і чотири соті секунди. Вихованець керівника та тренера авторської школи плавання, учасниці Олімпійських ігор, віце-чемпіонки Європи Юлії Підлісної пропустив уперед лідера Дніпропетровської команди і також кандидата у майстри спорту Василя Савченка, який фінішував на шістдесят вісім сотих секунди раніше. У плаванні на двісті метрів брасом Торгашов показав четвертий результат. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.